Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Астрід Ліндґрен, Пеппі Довгапанчоха. Переклад Ольги Сенюк. Пеппі йде до цирку. До малесенького містечка, де жили Пеппі, Томі й Аніка, завітав цирк. І всі діти кинулися просити у своїх мам і татів грошей на квитки. Томі й Аніка зробили те саме, і їхній тато відразу дістав з гаманця і дав їм кілька блискучих крон. Вони затиснули гроші в кулаці й миттю помчали до Пеппі. Вона сиділа біля коня на веранді й заплітала йому хвоста в тоненькі кіски, оздоблюючи кожну червоним бантом. «Сьогодні в коня день народження», – заявила Пеппі. «Тому його треба причепурити». «Пеппі!» – гукнув Томі, відсапуючись. «Пеппі, хочеш піти з нами до цирку?» «Я піду з вами куди завгодно», – відповіла Пеппі. «Але до цирку навряд, бо не знаю, що це таке. Там роблять боляче?» «Що ти, дурненька?» – мовив Томі. «Нікому там не роблять боляче, там усім весело. Там є коні, блазні й гарні дами, що ходять по линві». «Але за все це треба платити», – додала Аніка й розтулила кулачок, щоб поглянути, чи вона не загубила блискучу монету в 2 крони й дві монети по 50 ере. «Я багата, як троль», – сказала Пеппі, – «і, мабуть, зможу купити той цирк. Тільки нам буде тіснувато, як побільшає коней. Блазнів і гарних дам я вже якось розташую, а от із кіньми буде гірше». «Що ти плещеш?» – засміявся Томі. «Ніякого цирку не треба купувати. Гроші платять за те, що ти дивишся». «От лишенько!» – вигукнула Пеппі й заплющила очі. «Треба платити гроші за те, що дивишся? А я цілими днями тільки те й роблю, що скрізь дивлюся. Наскільки ж грошей я вже надивилася?» Але за мить вона обережно розплющила одне око, бо в неї в голові запаморочилось від того, що нічого не було видно. «Ну, нехай хоч скільки це коштує, а я мушу бодай раз глянути навколо». Нарешті Томі й Аніка розтлумачили Пеппі, що таке цирк. Пеппі взяла з торбинки кілька золотих монет, натягла на голову свого капелюха, такого великого, як млинове колесо, і всі троє подалися до цирку. Перед входом у цирк юрмилися люди. До каси стояла довга черга. Та врешті й Пеппі опинилася біля віконця. Вона засунула в нього голову, витріщила очі на літню лагідну жінку, що там сиділа, й запитала. «Скільки коштує поглянути на тебе?»
Але жінка була чужоземка. Вона не зрозуміла, що її спитала Пеппі, і відповіла. Люба дівчинко, 5 плати найкраще місце, 3 гірше крона стуяче. Добре, мовила Пеппі, але пообіцяй мені, що ходитимеш по линві. Втрутився Томі й сказав, що Пеппі хоче купити гірше місце. Пеппі простягла золоту монету, і літня жінка недовірливо глянула на неї. Вона навіть узяла монету на зуб, щоб переконатися, що то золото. Впевнившись, що монета справді не фальшива, вона дала Пеппі квиток і решту цілу купу блискучих білих монет. Що я робитиму з цими негарними білими кружечками? Невдоволено сказала Пеппі. Візьми їх собі, а я зате погляну на тебе двічі, хоч стоячи. Пеппі рішуче відмовилася брати здачу, і касирка поміняла її квиток на п'ятикроновий, та ще й дала п'ятикронові квитки Томі й Аніці, не взявши ніякої з них доплати. Отак вийшло, що Пеппі, Томі й Аніка всілися на гарних червоних стільцях біля самої арени. Томі й Аніка крутилися, озиралися й махали руками своїм шкільним товаришам, які сиділи далеко ззаду. Яка дивна буда, мовила Пеппі, вражено оглядаючи цирк. І підлога посипана тирсою. У мене не дуже чисто, але це вже просто хлів. Томі пояснив їй, що в кожному цирку підлогу посипають тирсою, щоб коням було добре бігати. На естраді сидів оркестр. Раптом він заграв гучний марш. Пеппі нестямно заплескала в долоні і аж почала підстрибувати з радощів. За музику також треба платити, чи її слухають задарма? Спитала вона. Тієї миті з-за завіси, яка затуляла вхід для артистів, вийшов директор цирку в чорному фраці із нагайкою в руці. А за ним вибігло 10 білих коней з червоними плюмажами на голові. Директор ляснув нагайкою, і коні забігали навколо арени. Він знову ляснув нагайкою, і коні поставали передніми копитами на бар'єр, що оперізував арену. Один кінь опинився біля того місця, де сиділи діти. Аніка не хотіла бути так близько від коня і притислася до спинки стільця. Але Пеппі нахилилася, взяла коня за ногу і сказала: «Здоров! Можу передати тобі привіт від мого коня. В нього сьогодні день народження, але він оздобив собі бантами хвоста, а не голову». На щастя, Пеппі встигла відпустити коневі ногу, перше ніж директор знову ляснув нагайкою, бо тоді всі коні зіскочили з бар'єра і побігли навколо арени. Коли номер скінчився, директор чемно вклонився, і коні вибігли з арени. Замить знову відсунулася завіса, і на арені з'явився білий, як сніг, кінь, а на спині в нього стояла вродлива дівчина в зеленому трико. В програмі було написано, що її звати міс Карменсіта.
Кінь забігав по арені, посипаній тирсою, а міс Карменсіта стояла в нього на спині й усміхалася. І раптом тоді, коли кінь пробігав повз стілець Пеппі, в повітрі щось майнуло, і те щось виявилося самою Пеппі. Вона вискочила на спину коневі й стала позад міс Карменсіти. Міс Карменсіта спершу так здивувалася, що мало не впала, але потім вона розсердилася і замахала позад себе руками, щоб скинути Пеппі. Але дарма. «Тихо, не гарячкуй так», – мовила Пеппі. «Я також хочу розважатися. Не тільки ти заплатила гроші». Тоді міс Карменсіта вирішила сама зіскочити з коня, але не могла, бо Пеппі міцно тримала її руками. А публіка аж вищала зі сміху. Дуже кумедне то було видовисько. Ошатна міс Карменсіта, в яку вчепилася руда дівчинка, що стояла у великих черевиках на спині в коня так, наче ціле своє життя тільки те й робила, що виступала в цирку. Але директор цирку не сміявся. Він дав знак своїм людям у червоній уніформі, щоб вони спинили коня. «Хіба номер уже скінчився?» – розчаровано спитала Пеппі. «Шкода, мені було так весело». «Погана хлопець!» – засичав крізь зуби директор. «Геть з мій цирк!» Пеппі докірливо глянула на нього. «Чого ти такий сердитий? Мені здавалося, що сюди приходять розважатися». Вона зсунулася з коня і сіла на своє місце. Але до неї підійшли двоє охоронців і хотіли її вигнати з зали. Вони вчепилися в дівчинку і спробували підвести її. Проте дарма. Пеппі всілася так міцно, що не було змоги відірвати її від стільця, хоч чоловіки натужувалися з усієї сили. Врешті вони стиснули плечима й дали Пеппі спокій. Тим часом почався новий номер. З'явилася міс Ельвіра, що мала ходити по линві. Вона була вбрана в рожеву сукню з мережива, а в руці тримала рожеву парасольку. Дрібними зграбними кроками вона пройшлася по линві, тоді почала робити різні акробатичні штуки. Це був гарний номер. Міс Ельвіра навіть показала, що вона вміє ходити по тонкій линві задки. Та коли вона досягла маленького помістка в кінці линви і обернулася, то побачила там Пеппі. «Чого ти дивишся?» – радісно сказала Пеппі, бо міс Ельвіра була дуже вражена. Міс Ельвіра нічого не відповіла, тільки стрибнула на арену й кинулась на шию директорові, що був її батьком. А той знову послав своїх людей скинути Пеппі з линви. Цього разу послав уже п'ятьох, але всі глядачі в цирку загукали: «Не чіпайте її, ми хочемо подивитись на руду дівчинку».
Вони навіть загупали ногами й заплескали в долоні. Пеппі рушила по линві. І всі штуки міс Ельвіри були ніщо в порівнянні з тими, що показувала вона. Опинившись посеред линви, Пеппі задерла ногу так високо, що носок її великого черевика дашком завис над головою. Потім трохи опустила ногу й почухала нею за вухом. Директорові зовсім не сподобалося, що Пеппі виступає в його цирку. Він хотів її спекатися. Тому покрутив механізм, який натягав линву, сподіваючись, що Пеппі впаде. Але Пеппі не падала. Вона сіла на линву, немов на гойдалку, і почала гойдатися все швидше й швидше, аж поки нарешті пустила линву й стрибнула просто директорові на спину. Той так злякався, що забігав по арені. «Оце то кінь!» – гукнула Пеппі. «Але чому тобі не почепили червоної китиці на гриву?» Проте час було вже вертатися до Томі й Аніки. Пеппі зіскочила з директора і сіла на свій стілець, чекаючи, коли почнеться новий номер. Та номер трохи затримувався, бо директорові спершу довелося напитися води й зачесати чуба. Нарешті він знову з'явився на арені, вклонився публіці й сказав: «Шановний пані й панове, зараз ви побачите найбільше диво в світу, найтужчий чоловік світу, дужий Адольф, якого ніхто ще не переміг. Будь ласка, шановний пані й панове, ось він!» І на арену вийшов великий чоловік у трико тілесного кольору, підперезаний леопардовою шкурою. Самовпевнено всміхаючись, він уклонився публіці. «Дивіться лишень, який м'яси!» – сказав директор й поплескав дужого Адольфа по руці там, де під шкірою видималися горбом м'язи. «А тепер, шановний пані й панове, я хочу запропонувати вам один цікавий річ. Хто з вас зважиться посмагатися із дужим Адольфом? Хто з вас зважиться перемогти найтужчий чоловік у світі, той дістане 100 крон. 100 крон тому, хто переможе дужий Адольф. Шановний пані й панове, прошу, виходьте на арену. Але ніхто не вийшов на арену. «Що він каже?» – запитала Пеппі. «Чого він говорить так незрозуміле?» «Він каже, що той, хто кине додолу того чоловіка, дістане 100 крон», – пояснив Томі. «Я могла б його кинути додолу», – мовила Пеппі. «Але мені його шкода, він такий симпатичний». «Не хвалися, бо не кинеш», – заперечила Аніка. «Він же найдужчий чоловік у світі». «Та, він найдужчий чоловік», – погодилася Пеппі. «Але ти забула, що я найдужча дівчинка в світі». Тим часом дужий Адольф підіймав важкі тягарі і гнув грубі залізні прути, щоб показати, який же він дужий.
Ну, шановний пані й панове, гукнув директор цирку, якщо справді нема такий, хто пашає саропити 100 крон, я сховати їх собі по кишені. І він помахав асигнацією в 100 крон. Ну, це вже мені не подобається, заявила Пеппі й перелізла через бар'єр на арену. Директор цирку, побачивши її, зовсім осатанів. Киш, погане дівчисько, щоб я тебе тут не бачив, засичав він. Чого ти такий лютий? Дорікнула йому Пеппі. Я тільки хочу поборотися з дужим Адольфом. Тут не місце твій виприк, крикнув директор. І ти геть, щоб дужий Адольф не почув твій зухвальство. Проте Пеппі обминула директора і пішла до дужого Адольфа. Вона потиснула його велику руку і сказала: Ну, давай поборемось з тобою. Дужий Адольф витріщив на неї очі, нічого не розуміючи. За хвилину я починаю, попередила його Пеппі. І справді почала. Вона міцно схопила дужого Адольфа за стан і не встиг ніхто отямитись, як кинула його на мату. Дужий Адольф відразу схопився на ноги, він був червоний, як рак. Ура! Пеппі! Гукнули Томі й Аніка, і всі глядачі також закричали: Ура, Пеппі! Директор цирку сидів на бар'єрі і з люті стискав кулаки. Але ще більше лютував дужий Адольф. Він зроду не зазнавав такої ганьби. Але зараз він покаже цій рудій дівчинці, що таке сила. Дужий Адольф кинувся на Пеппі, схопив її за стан, але вона стояла непорушна, мов скеля. Ану ще раз, підбадьорливо мовила Пеппі. Потім випручалася від нього, і за мить дужий Адольф знов лежав на маті. Пеппі постояла, чекаючи, поки він підведеться. Довго їй чекати не довелося. Адольф люто крикнув, скочив на ноги і кинувся на неї. «Гура-бура-бом!» – вигукнула Пеппі. Публіка в залі почала підкидати шапки, гупати ногами і кричати: «Ура, Пеппі!» Коли дужий Адольф утретє напав на Пеппі, вона підняла його над головою і на витягнених руках обнесла навколо арени. Потім кинула на мат і притримала коліном, щоб він не підвівся. Ну, друже, більше, мабуть, з тобою не варто морочитися. Принаймні веселіше вже точно не буде. Пеппі перемогла! Пеппі перемогла! Закричали глядачі. Дужий Адольф ганебно втік з арени, а директорові довелося підійти до Пеппі й простягти їй 100 крон, хоч він мав такий вигляд, наче хотів її з'їсти. «Прошу, люба панно», – сказав він, – «ось 100 крон».
Навіщо мені цей папірець? Зневажливо мовила Пеппі. Візьми його собі, як хочеш. Вона вернулась на своє місце і сказала Томі й Аніці. Цей цирк нудний, а трохи подрімати завжди корисно. Збудите мене, коли знову буде потрібна моя допомога. Пеппі відкинулася на спинку стільця і заснула. Вона солодко сопіла собі, поки блазні, ковтачі ножів і заклиначі змій показували своє мистецтво Томі, Аніці та іншим глядачам. Але все-таки
Мені здається, що Пеппі виступала краще,
прошепотів Томі Аніці після вистави.